Це просто цирк якийсь. Просто цирк. Розумієте? От те, що я побачив у виконанні бразильців Шахтаря, ну це не футболісти, це підробки якісь. Tik Tok, штамповки. З тими окулярами повиходили. Нічого свого навіть придумати не можуть. На тих дивляться. Так там Ямаль і Рафіня. Ви хто? Ви хто? Розумієте, тут не в окулярах суть, а суть в тому, хто ви такі. Те, як вони руки подавали людям, яких нагороджували. Алісон, Марлон Гомес пройшли повз Реброва, навіть руки йому не подали. Просто так вийшов чудак в костюмі. Просто так постояти там на футбольному полі. Педро Енріке до Реброва підходив так, ніби вони, я не знаю, найліпші кінтухи років 30, ніби вони в бані з'їли тонни раків і випили відра пива. Ну просто чисті клоуни. Я слів просто підібрати не можу. Лужний в час своєї гравецької кар'єри таких паровозиком цим в унітаз би спускав. Я розумію радість перемоги. Я розумію, що переважна більшість із них, ну, тупо дітлахи, ноунейми, які ще нічого в своїй кар'єрі не вигравали, і тут на них в Україні манна небесна спустилась, долари Ріната Леонідовича. Але там же тебе нагороджують, також, ну, не просто так люди. Якщо тобі ліньки гуглити, хто ці люди, які тебе нагороджують, ну ти чисто на інстинкті, чисто на мозгах, на інтелекті здогадайся проявити повагу. Вони ж не просто так там.